Мої вітання. Ви дивитеся «Кременчуцькі новини» на телеканалі «Лтава». Наш кореспондент Ніна Карпенко з'ясовувала секрет успіху кременчуцьких вчителів. Тетяна Андрієва повернулася з презентації книги кременчуцького поета, а Дмитро Демиденко знає усі подробиці матчу з футзалу між кременчуцьким «Лукасом» та сумським «Сумду». І це не все, про що піде мова у нашому випуску. Залишайтеся з нами. Дефіцит спілкування – ось що, окрім усіх матеріальних та побутових проблем, відчуває більшість українців з обмеженими фізичними можливостями. Нестачу душевного тепла та посиленої уваги до їх потреб їм традиційно компенсують 3 грудня.
За офіційними даними, близько 10% населення світу або 600 мільйонів людей є інвалідами. Вони не вимагають до себе жалю, вони пристосовуються як можуть, аби жити. Так сталося. Завжди у усі часи турбота про інвалідів тримається на добрій щирій волі окремих людей. Ті, хто був пацієнтом шпиталю інвалідів Великої Вітчизняної війни, розуміє, про що йде мова. Сьогодні, 3 грудня, у день посиленої уваги до людей з обмеженими можливостями, тут зібралися представники міської та районної влад, представники громадськості, ветерани. Прийшли висловити особисту вдячність очільнику закладу, заслуженому лікарю України Миколі Литвиненку. Дякували за існуючі в районах мобільні денні стаціонари, волонтерський рух, університет «Будьмо милосердні», газету «Турбота».
Чого ми туди виїжджаємо? Ми їх обстежуємо, призначаємо програму лікування, виконуємо ті лікування за рахунок наших безкоштовних ліків, які ми привозимо туди. І обов'язково в кінці такого лікування ми залишаємо програму лікування вдома. Тобто, які ліки потрібно приймати впродовж іноді всього життя. Окрім цього, на цих районах ми проводимо роботу з тими, хто доглядає за людьми, які цього потребують. Ми навчаємо, як правильно доглядати.
Кожна людина приходить до цього дня по-своєму, переконаний настоятель Свято-Успенської церкви села Сушки отець Василь. Виховуючи доньку інваліда, йому не треба вигадувати пафосні речі. Ми всі рівні перед Богом.
І ви знаєте, коли Господа нашого Ісуса Христа вели на проп'яття уже, і за ним страждали, і мучилися, і плакали жени, як описується в Євангелії, Господь їм сказав, зупинившися, сказав: не плачте за мене, тому що я вже мертвий, плачте за живими. І от поки Господь нам дає бачити перед собою тих людей, інвалідів, ветеранів, насамперед ветеранів, Живими, більш-менш здоровими, ми маємо про них дбати, ми маємо за ними плакати.
Інвалідність не вирок, а тимчасове непорозуміння зі здоров'ям. А навіть сидячи в інвалідному візку, можна бути корисним та повноцінним членом суспільства. Головне – турбота, пам'ятаємо.
Щороку з нагоди Міжнародного дня інвалідів Асоціація «Новий дім» проводить для маленьких кременчужан, які мають вади здоров'я, розважальні заходи з пригощанням. Святкову програму допомагає підготувати художній керівник міського палацу культури Олена Діденко. Під час цих традиційних зустрічей діти з обмеженими фізичними можливостями спілкуються з однолітками, разом весело співають і танцюють. Завдяки цікавій розважальній програмі приводів для посмішок було значно більше, ніж для суму.
Благодарны тем людям, которые все это нам организовывают, помогают организовать, предоставляют финансовую помощь, предоставляют, вот, накрывают столы.
Діяльність асоціації спрямована на підтримку прагнення дітей-інвалідів до самовизначення. Дорослі намагаються розвивати творчі здібності малечі, стимулювати їх прагнення до участі у спорті.
Мені схотілося в шашки зіграти. Я зайняла перше місто. Грала в шашки. Спочатку я з дівчатами грала.
Я люблю танцами заниматься.
Мое любимое занятие – плести бисером. Я нахожу в интернете картинки и сплетаю их.
Я люблю вышивать крестиком, люблю вязание, люблю плести бисером и люблю заниматься оригами.
Родини, де зростають ці діти, завжди відчувають підтримку Асоціації інвалідів дитинства.
Спасибо, что есть такая ассоциация, которая предоставляет деткам вместе пообщаться, вместе повеселиться.
Конечно, благодарна большое за поддержку для наших детей, для нас в первую очередь, потому что это все-таки происходит, допустим, несколько раз в году. Наши дети очень счастливы.
На данный момент у нас 6 деток, которые нуждаются в дорогостоящем лечении. Я обращаюсь ко всем предпринимателям, ко всем неравнодушным людям, которые смогут помочь. Пожалуйста, помогите.
Тож маємо надію, що знайдуться у Кременчуці люди, чуйні серцем та небайдужі до долі тих, кого спіткало лихо.
Щороку з нагоди Міжнародного дня інваліда управління у справах сім'ї, дітей та молоді Кременчуцького міськвиконкому проводить конкурс дитячої творчості для дітей з обмеженими фізичними можливостями «Я мрію, я живу». Цей рік не став винятком. Більше 50 дітей представили на конкурс майже 100 своїх робіт. Всі вони були оцінені поважним журі, яке відзначило високий рівень їх виконання.
Конкурс проходить в трьох номінаціях – це поезія і проза, друга номінація – це малюнки і третя номінація – це саморобки. Ми оголосили конкурс ще 5 листопада і протягом місяця ми збирали роботи з різних куточків нашого міста. Я маю на увазі це загальноосвітні школи, клуби за місцем проживання, реабілітаційний центр дітей-інвалідів і наша допоміжня школа-інтернат.
Учасники конкурсу отримали від організаторів грамоти, дипломи і подарунки. Всі вони разом з батьками подивилися концерт, підготовлений вихованцями об'єднання дитячих міських клубів та будинку дитячої юнацької творчості. Чудові виступи ансамблю «Смайлик», зразкового аматорського колективу «Орхідея» та інших обдарованих дітей подарували всім гарний настрій. І це, за словами Ірини Калітіної, тільки початок передноворічних заходів для дітей різних категорій. Незабаром відбудуться концерти до Дня Святого Миколая, а потім і до новорічних свят. Тож попереду у малечі ще багато подарунків та позитивних емоцій.
Кременчуцькі вчителі найкращі. І доказ тому – результати обласного етапу конкурсу «Класний керівник року 2012». Перемогу у ньому здобула кременчужанка Анна Холодняк. Вона й продовжить змагання за звання кращого класного керівника на всеукраїнському рівні. І ще дві кременчужанки стали лауреатами цього конкурсу. Сьогодні наш кореспондент Ніна Карпенко спробувала з'ясувати формулу успіху кожного з цих педагогів.
Олена Залюбовська, вчитель загальноосвітньої школи номер 26, надає перевагу естетичному вихованню учнів, тож неповторність оточуючого світу допомагає збагнути через призму прекрасного, зокрема вчить слухати і розуміти музику. Головний же секрет успіху в роботі з дітьми класний керівник 6 Б класу вбачає в наступному.
Я сповідую такі принципи: розуміння, демократія, підтримка, допомога.
Підопічні Наталії Носкіної – десятикласники юридичного профілю навчання колегіуму номер 25, тож тематика виховних годин пов'язана з гостро актуальними проблемами сьогодення. Умовний образ звичайної скріпки в руках вчителя та учнів переконливо демонструє руйнівні наслідки згубного впливу на особистість дитини. Шукаючи реальні шляхи вирішення проблеми, старшокласники намагаються дати поради, як вберегтися від насилля з позиції журналістів, громадських організацій та юристів.
Найважливішим принципом моєї роботи є довіряти дітям. Вони вже дорослі, вони вже сформовані особистості. Кожен з них вже має певну мету у своєму житті. І моя задача класного керівника – допомогти їм розкритися в стінах нашого колегіуму до кінця.
Перемогу свого класного керівника Анни Холодняк на обласному конкурсі учні 6 класу загальноосвітньої школи номер 12 вважають абсолютно справедливою.
На мою думку, Анна Костянтинівна ну, просто учитель не року, а всього мого життя. Це людина один на мільйон.
Мені дуже подобається Анна Константиновна, бо вона, ну я не знаю, вона позитив нашого класу. Раніше у нас були деякі конфлікти, але коли Анна Константинівна стала моїм класним керівником, я тепер просто щаслива з моїм класом.
Наша шкільна газета називається «Школярики та школярики», яку придумували ми всі разом. Я дуже багато хворію і дуже багато приходиться бути в лікарнях. Ще не було ні жодного разу, коли Анна Костянтинівна до мене не прийшла в лікарню. Вона завжди нас підтримує. Вона Кращий керівник всіх часів і народів.
Своїм шестикласникам Анна Костянтинівна допомагає пізнати себе, усвідомити свою унікальність і неповторність.
Намалював квадрат? Так, ви невтомні трудівники і свою роботу закінчуєте, не зупиняючись перед перешкодами. Хто намалював коло, круг? Ви, ребята, не конфліктні особистості, чекаєте від спілкування гармонійних відносин. Ну і зігзаги. Хто намалював, це я бачу більшість нашого класу. Опускайте ручки. Ви, ребята, творчі особистості. Ви завжди знаходите нестандартні рішення в тому чи іншому конфліктному питанні. Знаходиться на дошці, ми зробимо дерево не тільки на цю сторону, можна ж і на цю.
Запорука успіху цього вчителя в неординарності особистості та професіоналізмі. Власний сайт «Творча скарбничка вчителя історії класного керівника» ще одне тому підтвердження.
Давай.
А перемога на обласному конкурсі – то лише чергова сходинка на шляху до успіху.
Третій заключний етап всеукраїнського конкурсу закінчиться наприкінці грудня, коли точно ми ще не знаємо цю дату. На обласному етапі це знову ж таки буде представлення себе, презентація свого класу у віртуальному такому аспекті. Потім це буде, можливо, нам сказали, якийсь вид контрольної роботи, тестові питання по психології, по педагогіці, і це дійсно треба. Буде майстер-клас. Так нас зорієнтували, що, мабуть, у ролі учнів будуть самі класні керівники-конкурсанти.
Три лауреати з чотирьох презентованих від Кременчука – факт, який говорить сам за себе, вважає провідний спеціаліст міського управління освіти Ігор Процько.
Маємо надію, що на всеукраїнському етапі класний керівник Кременчука буде одним з найкращих.
Станом на 1 жовтня 2012 року у Кременчуці за всі роки було офіційно зареєстровано 246 випадків ВІЛ-інфікування. Із них 50 – це захворювання на синдром набутого імунодефіциту. СНІД – одна з найбільших і трагічних проблем, яка постала перед людством наприкінці ХХ століття. Цю статистику і цю думку, зокрема, намагалися донести до кременчужан учасники акції, яка відбулася у нашому місті 1 грудня у Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
Працівники міського центру здоров'я Кременчуцької філії обласної організації «Світло надії» та лікарі спеціалізованого кабінету «Довіра» роздавали кременчужанам листівки, проводили експрес-тести прямо на вулицях міста.
Это первая ласточка, которая, может быть, принесет или какую-то новость, или, может, внесет что-то новое в наш город, для того, чтобы люди одумались, подумали, чем они могут помочь таким людям. Ведь эти люди живут среди нас. Они не должны быть прокаженными, они должны быть абсолютно такими же, как и мы. И для того, чтобы создать им нормальные условия жизни, помочь им и рассказать людям, как с ними общаться, мы и проводим сегодня эту акцию.
Що таке ВІЛ-інфекція, як вона передається, хто повинен пройти ВІЛ-тест, як не поширюється вірус? На ці та інші запитання можна було знайти відповіді у роздатковому матеріалі.
Я, например, надеюсь на то, что человек все-таки прочитает эту брошюрку, да, не просто пройдет и выбросит это через 5 метров в ближайшую мусорку, а все-таки он прочитает и задумается.
Організатори акції намагалися привернути увагу громадськості до надзвичайно важливої проблеми ВІЛ-СНІДу у нашому суспільстві. Адже тільки за 10 місяців цього року у Кременчуці від цієї хвороби померли 16 людей.
На сьогоднішній день ВІЛ-інфекція – це уже не смертельна хвороба, це хвороба хронічна, така як безліч інших. Ми знаємо шляхи її передачі, ми знаємо, як себе захистити, ми знаємо, що це не страшно. Отже, бережіть себе і бережіть своїх близьких.
Отримати безкоштовну консультацію з питань ВІЛ-СНІДу та пройти обстеження можна в спеціалізованому кабінеті «Довіра», який діє на базі Кременчуцької міської лікарні номер 3. Телефон для довідок 5 38 18.
Надзвичайно цікавим і напруженим виявився поєдинок однієї 16-ї Кубку України з футзалу між Кременчуцьким «Лукасом» та Сумським «СумДУ». У спортивному комплексі «Політехнік» більше 300 уболівальників стали свідками яскравої перемоги наших земляків над командою першої футзальної ліги України «Сумський державний університет». 2-2 основний час і 12-11 у серії післяматчевих пенальті. Такий результат зафіксували судді матчу. Радів перемозі наших і Дмитро Демиденко.
Відразу кілька слів про наших суперників. Футзальний клуб «Університет» був створений на базі Сумського державного університету ще у 2000 році. У 2002-му сумчани стартували в чемпіонаті України з футзалу серед команд першої ліги і посіли шосте місце, але вже у наступному розіграші фінішували четвертими. Пограли наші гості і у вищій лізі, щоправда, не дуже вдало. СумДУ – триразовий чемпіон України серед вищих навчальних закладів, віце-чемпіон першості Європи серед студентів. Тож суперник у Лукаса був титулований і непростий. Та хоча наші земляки поки що таких регалій не мають, справжній бій підопічним Сергія Писоцького кременчужани влаштували. Вже на третій хвилині поєдинку швидка контратака Лукаса завершилася результативно. Граючий тренер нашої команди Валентин Цвілих влучно і потужно пробив шестиметрової лінії. Голкіпер сумчан Євген Пархоменко не мав шансів врятувати свою команду. Гостям знадобилося 15 хвилин, щоб зрівняти рахунок. Це зробив Андрій Бурдюх. Більш досвідчені гравці СумДУ майже щохвилини загрожували воротам господарів, але фортуна того дня була на боці кременчужан. Та й наші футболісти небезпечно атакували. Лише лідер Лукаса Валентин Цвілих мав 3-4 нагоди забити. У другому таймі суперники обмінялися голами. У гостей відзначився Ярослав Писоцький, а у кременчужан той же Валентин Цвілих. 2-2. Доля двобою вирішувалася у серії післяматчевих пенальтів. Обидві команди виконували удари майстерно, тому тільки 12-й став переможним. Нерви міцнішими виявилися у наших земляків.
Я думаю, что вы хотели больше победить, вы хозяева. Хотя мы должны были немного быть нервами покрепче и где-то на один мяч должны быть сильнее. Ну, удача в пенальти подвернулась вам.
Хочу поздравить город Кременчуг с возвращением Кубка Украины в Кременчуг. Это давно мы ждали этого все. И обыграли за счет самоотдачи, уверенности в своих силах. За колоссальная поддержка зрителей толкала вперед, и это нам помогло в трудную минуту. И Вот и победа.
Тож з нетерпінням очікуватимемо результатів жеребкування 1/8 розіграшу Кубку України з футзалу. Тоді й дізнаємося наступного суперника Лукаса.
Так розпочався робочий тиждень, і нехай його продовження настільки радує своїми подіями та новинами. Кременчуцькі ж новини і надалі інформуватимуть вас про життя міста. Дивіться нас о 21-й, телефонуйте цілодобово 78 08 18. Побачимося!